Художника Миколу Воробйова. Микола тоді, мабуть, він з ким зустрічався, десь, десь пару чарок прийняв, був такий дуже веселий, хитався, але каже: Вікторе, а ну напиши музику на мій вірш, присвячений моїй дівчині, яку я любив, яка називалась «Біла квітка». Я кажу, ну добре, напиши текст. Він почав писати такими закарлючками, я потім десь два місяці намагався розібрати, що він там написав. Ну, потім поклав на музику, приїжджаю знову до Києва, кажу: Микола, я написав пісню. Він каже: о, ходім, ходім, зіграєш мені. Я кажу, а я не маю з собою гітари, а в мене фортепіано, зіграєш. Ну, прийшли до нього додому, він відкриває кришку фортепіано, сідає, бум! А то абсолютно розстроєна, там суцільні дисонанси. А він каже: грай, грай, грай. І я так, бру, бру, щось там співаю. Він: о, геніально, о, чудово. <laughs> Таке було перше моє виконання. Ну, а зараз ви вже почуєте цю пісню в нормальному виконанні «Біла квітка» на вірші Миколи Воробйова. Чи ти щаслива, біла квітко, коли прозоро і печально тебе легко і безпричально у натовпі зустрічаю зрідка? Тебе легко і безпричально у натовпі зустрічаю зрідка. Чи ти мене коли згадаєш, чи ми зустрінемося ще?